Так, ну що я вам хочу сказати? Кришу я вже майже дошила, тут невеличкий шматочок залишився, але все як завжди. В мене так з, з кожною роботою. вісімдесят-сто відсотків запасу я роблю. Все одно якоїсь одної малесенької ниточки, однієї не вистачає. Оце ж була в селі, не вистачило мені тридцять три шістдесят три. І не вистачило ще однієї ниточки тридцять тринадцять. Але я приїхала додому, в запасах вона в мене є, я її знайшла, і я нею дошила ті шматочки і, і хрестики, які не дошивались. А оце бленд, де є ниточка тридцять три шістдесят три. І у мене її в запасах немає. Правильно Алла каже, її Люда казала, Козуб, Людочка, привіт тобі, що коли замовляєш будь-що з інтернет-магазина, то потрібно якусь одну чи дві ниточки про запас кидати. Так вони тобі на карман не дадуть великого, як сказати, великих витрат. Але в запасі в тебе все одно буде. У мене запас дуже великий, але, як завжди, це закон, я не знаю, якоїсь подлості, що її саме цієї нитки в мене немає. Тому е, чоловік сьогодні докупить, поїде, він там буде з роботи їхати. І докупить ось цю ниточку. Що ще хочу сказати? Вийшла я на небо, сама криша в мене просто полетіла. Я не знаю, дівчата, я її вишила, ну, менше, ніж за тиждень, оцей, оцей шматочок. Ось тут ще трошки прийшлось поколупатися, бо багато одиночок. Там, де зелень, боже, я там, той шматок, де зелень, ось тут, вверху, я вам трошки пізніше покажу, коли розкручу. Я його мусолила, ну, дуже довго, прям дуже. А ця криша і небо, ну небо то взагалі, я не знаю, то відпочивалочка. Сів і там тисячу, півтори, дві тисячі хрестиків летить просто. Кришу я вишила, дах цей, дуже-дуже швидко. Все время криша, кажу, ну це так, звикла вже, дах. Дуже-дуже швидко я його вишила, дуже легко, хоча тут, бачите, переход кольору є, і тут не одна, і не, не два, і не три бленди, і одиночки були, і... але якось воно так ланцюжком, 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 ланцюжком і пішло. Дуже мені сподобалось. Ща, зараз дошью оце доверху Небо і, напевно, розгорну і покажу вам. Що ще з приводу п'ялиць? П'яльця оці, це просто, їх коли зап'ялювати канву, то це, я не знаю, Алла казала Доменко, це танці з бубном, ні, це щось, це щось гірше. Я, я, я й матюкалась, я й що хочеш. Ну, Боже, його поки зап'ялиш, вони якісь такі, як каучукові, як резинові, з них вистрибує ця канва, але коли ти її зап'ялив, дівчата, це таке задоволення, я вам не можу просто передати, не зрівняти з нурге. Це п'яльця, подивіться, це мені Алуся дарувала, в моїх подарунках відео там є. П'яльця Hello, по-моєму, це кольорова. Ну, подивіться, там є назва, і що це за пяльця, і розмір. Відео є про подарунки, що мені дарують, що я дарую. Оце просто задоволення. Напевно, я не знаю. Зараз я повертатись до нурге оцих квадратних не хочу. Не зрівняти. Коли ти зап'ялив, да. І що ще мені подобається, що цей винтик, він дуже щільно, дуже, і все лише руками. Не потрібне ні, ніяка викрутка, нічого, він дуже класно скручує. Канва не провалюється, канва дуже пружна. Дуже мені сподобались пяльця. Рекомендую. Хто не, ще не пробував, спробуйте. Дуже класно. Дуже класні. Класні вообще. Ну, я, я і не думала. Це Алуся мені порадила. Ти спробуй, ти спробуй. Думаю, ну я вже ж до тих звикла. Але вони мені зайшли дуже. Натяжка в них, я вам не можу передати. Там завжди той кут е, в квадратних нурге, той, який не зашитий, він завжди трохи вилазить. Як ти його не затягуєш щільно, але все одно трошки лізе канва і вона провісає. І це мені не подобається. Тут, ну, натяжка суперовська, я вам так скажу. Це самий великий розмір. Не знаю, дівчат, подивіться у мене. Кому цікаво, той перейде по ві... до відео і подивиться. Але класні. І небо. Пішло небо. Як завжди, десь я там перепутала ниточку, прийшлось пороть. Е, чого? Бо залишок у мене нитки в органайзері моєму був. І я взяла там невеликий шматочок, відшила. І я бачу, а наступну ниточку беру і починаю відшивати, і бачу, що він прям голубий-голубий. А той, що я шила, він такий блідо-блідо-голубий. Видно, десь я була неуважна і пересунула ту ниточку. Але випорола, все зробила, все класно. Тут все летить, тут все мені подобається, не знаю, задоволення, просто задоволення, небо просто летить. Ну, вже дах будинку, і ще у мене шпиль там невеличкий з хрестом залишиться, і все. І коричневого у мене не буде. Буде гора і буде небо.
Ну, до наступного включення. Так, дівчатка, роблю включення. Дошила я нарешті свій дах неймовірний. Просто кожна черепичка. Він у мене просто полетів. Я не знаю, я його вишила на одному диханні. Це просто, ну так, як і, я вам скажу, так, як і хмарки йдуть. Небо йде, ну, дуже легко, дуже. Так що будівлі я, у мене всі майже е, коричневі кольори вийшли. Всі, які ось тут ось були в будівлях, в зелені, там десь в цьому причалі, в цих ангарах якихось. Бачите, яка краса. Вони манюсінькі, але кожну подушечку, кожне простирадло видно. Воно ж манюсіньке, там хрестиків. Ось про що ми, буде відео наше з Анною, про що ми кажемо, що в схемі повинно бути видно все, все до дрібних деталей. Оці віконечка, ось це дашок, видно, там черепичка є. Ось, бачите, тут теж якась ганчірочка висить. Дивіться, як відображається в воді будівля. Тут теж, бачите, кожний пробіл видно. Качечки мої. Те, про що я казала з Анією теж, що кожна качечка повинна, повинно їй бути видно, навіть якщо там двадцять-тридцять хрестиків. А вони ж манюсінькі зовсім ось тут. Камінчики. А оце взагалі, я, я не знаю, ну тут чомусь я тут застряла так надовго, там по три, по чотири хрестики, і воно так довго шилося, так тяжко чомусь, я не знаю чому. Особливо оця частина, там, де по три, по чотири хрестика, але яка краса. І я шила, щоб не, скажу так, щоб не кріпити, не робити перетяжки, кріпила кожні три хрестика, кожні один чи два хрестика, щоб не робити під світлим ніяких протяжечок. Робила тільки там, де є коричневе, де є темне, там так, взагалі це, ну, дозволяється. Там, де є світле, якщо я тут зроблю, мені все воно буде видно на оформленні. Мені це зовсім не підходить. Ось тут я десь трошки накосячила, прийшлось пороть, випорола, зашила новим, бо взяла не ту ниточку. Боже, яка краса. До речі, про оцей, оцю вазонку і оцю ганчірку. Я коли перший раз побачила, я дзвонила, вже коли зробили схему, я дзвонила, ото як Аня, ми вміємо придиратись до чогось. Я дзвонила Ксюші, Ксюші тоді казала, боже, там людина на балконі висить. Там людина. А яка там людина? Проходить час, Ксюша про це забула, пише, Таня, в тебе там людина на балконі висить. Я говорю, Ксюша, то не людина, то вазонка і ганчірка. Ось вазонка стоїть, а ось шматочок ганчірки. Не знаю, це простирадло, напевно. Подушка, напевно, такою великою не буває. Ось вони у блакитному кольорі вони у мене є. Так ми сміялися. Я говорю, ні, то не людина. Але виглядає так, ну, уява малює. Дуже класно вийшло. А тут взагалі, ну, дівчата, тут до фінішу недалеко, я вам так скажу, тому що а, гора в мене теж легко вишивалась, дуже легко. Ось тут в мене якийсь був складний, якийсь, оце, напевно, десь тут складний, складна ділянка. Там я теж щось дуже довго, дуже довго. Але хочу подивитися оці маленькі детальки, коли воно е, попереться і сяде трохи канва, оцього взагалі мерехтіння не буде білесенького видно. Як воно мені подобається, ну неймовірно гарно. Дуже я хотіла вишити ось цю церквушечку, хрест, вже готово все. Єдине, що в мене залишилось, це ось тут, ось тут. Маленька-маленька, там на п'ять, на шість десь хрестиків, така гілочка. І все. Да, дівчата, неймовірно гарно. Я кайфую від нього. Але ж він величезний. Так не скажеш. Оце коли е, зніму, напевно, до шиї, зніму свій ріст, щоб видно було. Свій ріст, щоб був, було видно об'єми його. Дуже гарно. Шиється, я вам скажу, скільки я шила, я все, все думала, що я одними і тими ж кольорами шью. Але видно, що там внизу озеро. Озеро, напевно, треба історію почитати. Бо я навіть історію не читала. У мене з історією то взагалі біда бідою. Видно, що там озеро, напевно. Ось так от, красиво трошки. Ще хотіла що сказати. Ми з Анною записали для вас невеличке відео. Там <laughs> невеличке, воно було величке на три години, три з хвостиком. Але Я його почала редагувати, в мене злетіло воно в редакторі, коли воно вже майже готове було. Воно повинно було вийти ще в понеділок. На жаль, дівчата, у мене редактор два рази так підвів. Я майже добу сиділа, його монтувала. Ну, не вийшло. Чомусь редактор не захотів цього робити. Я вже закачала новий редактор. Спробую в новому це зробити. Подивимося, що вийде. Там, до речі, ми розповідаємо про як обрати схему, як обрати картинку, як не помилитися, на які деталі звернути увагу, на вод, на воду, коли вона є, на будівлі, коли вони є, на тіні. Ось про, про що Аня розповідала, що конкретно повинна бути тінь, де світла частина, а де темна частина будівлі. Ось тут теж є тінь, ось тут теж є тінь, і воно видно, і чітко видно. Ось тут тіні. Ну, видно, дівчат, що можна сказати? Тінь від даху є, від вазонків, дивіться, яка тінь падає. Кайфую, дуже гарно, дуже гарно виходить. Проробка дуже класнюча, але я його вишиваю вже, ну, дуже довго. Зараз покажу вам шматочок. А, з приводу того, що відео. Для вас ми записали з Анею відео, воно на три години було. На жаль, мій редактор злетів, я його два рази монтувала, у мене вже сил немає, я з того трьохгодинного з хвостиком відео зробила на півтори години. Якщо вам буде цікаво, подивіться. Напевно, воно вийде, ну, поки відредагую, довідредагую, вже, напевно, вийде разом з цим відео. Бо так от якось вийшло, що, ну, так вийшло, що редактор мене підвів. Там відео дуже цікаві моменти з приводу, як обрати схему, на що звернути увагу, і на які деталі. Можливо, комусь з вас буде цікаво, хто розпочинає. Ну, той, хто давно вишиває, то, напевно, він вже знає, як що зробити. Ну що, дівчата, покажу вам трошки свого прогресу, бо іноді питають, скільки я в день вишиваю, я ще працюю. Вишиваю, коли я працюю, коли багато роботи, то не дуже багато. А в середньому у мене так виходить тисячу, можливо, дві колись, можливо, вісімсот, як зовсім у мене вдома не буває, чи буває, але пізно. То покажу трошки вам е, свого прогресу. Ну і що хотіла сказати ще. Пишіть, розповідайте, хто яку наступну. До речі, я зараз вибираю наступну роботу, ще не обрала, ще я в пошуку. Думаємо, щось цікавеньке зробити з цього приводу з Анею. Ну, думаю, що ви нас підтримаєте.
Пишіть, хто ви що вишиває, хто що хоче вишити, як ви відноситесь до відшиву зелені. Для мене це важ, важка, важка вийшла робота, якщо чесно. Саме зелень тут була, ну, дуже для мене тяжка. Хоча так, на перший, на перший погляд і не скажеш, якщо чесно. Дах, ну дах в мене полетів просто. Єдине, що ниточки не хватило, я вам вже це казала. Краса. Так, дівчат, ось так ось де в мене виходить з приводу відшива. Ось така кількість. Ще трошки там залишилось. Ну що, покажу вам маленьке відео своєї роботи. І до зустрічі! Я думаю, вже зустрінемося, коли буде фініш.